Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Не пройшло і 24 години. Ми можемо бачити, от де я відрізав, да? Ми можемо бачити, який приріст дала рослинка. Бачите, ось десь більше сантиметра. Тут теж таке більше сантиметра за ніч, да? По великому рахунку. Тут теж, бачите, приріст, там, де я вирізав. Далі що у нас тут теж приріст. Одна рослина щось не дуже, але це дуже, треба ще почекати, тому що є корінець білий. Я думаю, буде з нею все нормально, так? Просто і ці повідростали теж, бачите, ось прирост за один день. Тобто, по факту, колеги, по факту, ось одрізано було, ось доросло, да? Це вся історія. Тобто, оце метод прискореного відрощення. За добу ви розумієте, яка ситуація, а не кляті моноліти. Кляті моноліти — це для, не знаю, це пережитки минулого і просто, як на мене, це... Доброго дня, шановні українські аграрії. Показав вам на рахунок прискореного відрощування. Все дуже просто, банально, і на протязі доби ви вже розумієте, що з вашою пшеницею, ячменем чи будь-якими озимими культурами. І не треба видумувати там якусь історію з тими клятими монолітами. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, успіхів вам!